Я попав двічі під косу КГБ і комуністичного режиму.
Слава Україні!
Спершу в 65-му році сидів у ізоляторі КГБ тут у Харкові. І мене протримали 21 день і випустили, бо підстав, власне кажучи, не було. Я не проти влади був, демонстрував, я на захист української мови. Другий раз мене арештували вже добре, у 72-му році. І мені після всяких судів там, тих перипетій дали 7 років суворого режиму, в тому числі 3 роки потім мене звідтіля, з концлагеря, направили були в каторжну тюрму Владимирській централі.